Всем привет! Сьогодні знову у нас коробка Geely S K, M K. Знову та ж сама причина — тріщина в районі вторичного вала. Будемо ісправляти. Почав потроху зачищати, підготавлювати, і вже видно, де у нас тріщина. Ось. Ось вона йде. Зараз ще трошечки зачистимо, витравимо і будемо варити. Ну що, протравили, зробили виборку. Тріщина, звісно, в цей раз величенька. Ось. Така довжина тріщини. Все вибрали, зараз ще трошечки зверху тут чистанем, де груба фреза, все не убрала. І будемо приступати до сварки. Ще раз нагадую, що припой сорок сорок три. Вариться исключительно, нічого не тріскається, нічого не тріщить. Блядь. Ну що, все заварилося, все хорошо, все поплавилось, тріщини немає. Все дуже гарно, все чітко. Ще раз нагадую, прутки сорок сорок три. Всім дуже дякую, до нових зустрічей.